Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо салат з курячих сердець. Це цікава страва, що задовольнить смакові рецептори навіть найвибагливішого гурмана та стане чудовим доповненням до щоденного раціону. Це чудовий варіант для тих, хто шукає ситну та недорогу страву. 800 грам курячих сердечок гарно помили і ставимо варитися. Солимо за смаком. Нарізаємо дві невеликі цибулини півкільцями, висипаємо в миску, додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, 7 ложок води, 2 ложки оцету і залишаємо маринуватися. Сердечка зварилися. Зливаємо воду і даємо охолонути. Далі нарізаємо на невеликі шматочки. Висипаємо в миску. 4 варені яйця нарізаємо невеликими шматочками. Висипаємо в миску до нарізаних сердечок. Сюди ж додаємо мариновану цибулю. На великій терці натираємо 150 грам будь-якого сиру. І відправляємо до інших інгредієнтів. Нарізаємо пучок зелені, у мене кріп, петрушка та зелена цибуля. Нарізану зелень додаємо до нашого салату. Далі додаємо одну ложку сметани, одну ложку майонезу і одну ложку зернистої гірчиці. І дуже гарно все перемішуємо. Можна просто заправити все майонезом. Можна досолити за смаком. Салат готовий. Салат має апетитний вигляд. І він дуже смачний, ситний і простий в приготуванні. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!